Майже в повітрі тримається будинок на вулиці Гайдара, тридцять один. І так уже з десяток років. Люди переймаються через дірки, які вже проглядають у їх квартирах, та бояться змерзнути у власному житлі взимку. Олеся Боровик побувала на місці події.
Будинок на Гайдара, тридцять один потрапляє в об'єктив нашого каналу вже не вперше. Узимку люди жалілися на інтернет-провайдерів, які зрешетили дах їхнього дому та безчинствують на горищі. Ситуація дійсно змінилася.
Інтернетчики з чердака прибрали свої <clears throat> коробки з обладнанням. Кабелі, провода ще залишилися, але це більш-менш така проблема невелика. Обслуговують тільки коробки ці, на чердак вже не піднімаються, потолок не тріскається.
Утім, спокійно жити людям не дає інша біда. Тепер уже не згори, а знизу.
Ситуація ускладнюється, і як будинок перезимує з таким станом фундамента, ми, мешканці, не знаємо. Прошлу зимку в квартирах було холодно. У нас стоять індивідуальні котли опалення і лічильники. Газу пішло набагато менше, якщо зрівняти з прошлими роками. А цю зиму, якщо взяти, то нам держава каже, що постачання газу обмежиться. Ми думаємо, що в нас в квартирах буде набагато холодніше.
Фундамент руйнується на очах і з кожним роком позбавляє основи весь будинок. Вікна першого поверху тримаються в повітрі, а в квартирах наскрізні дірки.
Моя квартира на першому етажу. Під вікнами вже пішли тріщини. І я думаю, що там уже ж не сьогодні-завтра і буде і воздух іти. Тут же ж холодний зимою, що це буде, я не знаю. Тріщини пішли.
Дім будували його ж мешканці як тимчасове житло у післявоєнний період, так і лишилися в ньому доживати віку. Тепер бояться власного ж творіння. Дім може рухнути та поховати людей живцем.
Зараз страшно, він у нас потріскався, от перший етаж, ось де провал, он уже тріщини які, тепер угорі он тріщини, навіть вже в квартирі на потолку йдуть тріщини. О. Ну, страшно жити. Невже ми не заробили по сорок вісім год проробили, невже ми не заробили хорошого оце спасіння, хоча б спасли нам, уже ж бачите, що розвалини які йдуть.
ЖЕК підмарафетив дім зверху, а от за фундамент не береться. Каже, справа це не їхня, а відповідного департаменту.
Я звертався до ЖЕКу, ЖЕК каже, що це роботи капітального характеру, як фінансує міська влада. Взимку було десь двадцять тисяч гривень, то на сю-, на вчорашній день це було тридцять дві тисячі гривень. Мешканці не проти допомагати, але ж, так сказати, ми всі пенсіонери, пенсії маленькі. Територія прибудинкова, більше платників.
За стан будинку зовні відповідальність поки що лежить на відділі житлового господарства. Утім, це кажуть ненадовго. Господар у аварійного фундаменту через деякий час зміниться. Зокрема, ця робота буде на департаменті інфраструктури, який не так давно очолив пан Шнітке. Ми направили відповідні запити, аби дізнатися, чи дочекаються люди такого бажаного ремонту до початку холодів. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. На часі новини.